Вночі Росія завдала удару по Львову. Постраждав об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Ракета зруйнувала третій та четвертий поверхи двох під'їздів багатоповерхівки. На даний момент відомо про чотирьох загиблих та 32 поранених, один з яких знаходиться у важкому стані. Рятувальна операція триває.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите, результат руського міра. Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали.
На місці удару почалася пожежа, рятувальники її ліквідували. Крім багатоповерхівки, в яку влучила ракета, постраждали ще з десяток будинків та гуртожитки Львівської політехніки.
Ночі. Дивіться. Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
У студентів не просто вибило вікна. Вибух був такої сили, що зірвало міжкімнатні двері. У ванних кімнатах обвалилась плитка. Міський голова Львову каже, через ракетну атаку відселяти доведеться сотні людей. Місту завдано збитків на десятки мільйонів гривень.
Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна.
Вночі Росія випустила по Україні 10 крилатих ракет «Калібр». Спочатку вони рухались вздовж русла Дніпра на Київ, однак потім різко змінили напрямок. 7 ракет збили сили ППО у Тернопільській та Львівській областях, однак 3 влучили у цивільні об'єкти Львова.